Всім привіт, ночна робота. Типа ночна. Коротше, сьогодні перший день. Типа перша ніч, <laughs> а не день. Коротше, відробили день. <laughs> Кажуть, лишається ще на ніч. Прикол чи що? <laughs> Ні, до ранку. Прикольно. Ще не робив ніколи так довго. Подивимося. Подивимося, як воно буде. Mercedes-Benz. Так, ти чо там стоїш? Я там маю стояти. Що, нема до кого їхати більше? Воно немає. Отак самоскид стоїть, так ескаватор збирає з нього. Немає як сипати, бо тут плиточка кругом. Збирає і сипе, типа, коротше, потім буде там травичка рости. Буде гарно. Потім колись, через місяць, може. Комацу, комацу. Опа. Опа. Якось так. Чо ти сигналиш? Той ще там груз рівняє. Ще рівняє. Коротше, якось так будемо працювати в ніч. Що, робота в ніч продовжується? Робота в ніч продовжується. Продовжується. Ну. Такий складок невеличкий. З метрів 700 в довжину має, в ширину не знаю. Ну, великий капець. Багато сюди всяких товарів різних війде. Ой, багато.
Так, куди їдемо? Прямо чи повертаємо наліво? Їдемо прямо. Їдемо прямо. Опа. Тут вже один стоїть. Опа. Куди ти здаєш назад? Тут я стою. Ну, ти назад, то я назад. Ти назад і я назад. Опа, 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 так лучше видно. Так трошки лучше, бо стекло грязне. Mercedes-Benz. Mercedes-Benz. Arocs. Старі мерси Актроси, а нові Арокси, хто не знає. Ну, в цілому Мерседес чітка машина. Що стара, що нова. Ну, нова капець. Нова взагалі м'яка. Це в мене Актрос. Типу старий. Так, зараз він буде розвертатися.